До вас примчав я аж із пекла. У вас зима, в нас хата тепла, у вас мороз за хвіст чепа і сніг в очі насипа. Не дивиться, що я тут гість, морозить, студить, як на злість. Я без шапки, без кожуха, відмерзають хвіст і вуха. От біда, чи довго ждати, поки влізу десь до хати, де живуть погані діти, треба ж кості розігріти.
Ух, замерзає в мене дух. Не поможе тоді плач. Грійся, чортику, та й скач. Ой, я чую десь розмову. Дві сестрички, братик там. Хтось нечемно відчуваю. Йду поможу дітлахам.
У віконце виглядаєм, ніч морозна, зорі іній. Спати час, та ми чекаєм незвичайний вечір нині.
У віконце виглядаєм, бо чекаєм гостя з неба. З чудотворцем Миколаєм познайомитись нам треба. Подарунки він приносить і кладе їх під подушку. Лілька в нього м'яч попросить, а Тетянка – ляльку-душку.
Віка мріє про намисто, тож готуємось старанно, вже й поприбирали чисто. Де ж та мить така чеканна? Вже й місяць скоро зійде, але кажуть мама й тато, що святий Микола прийде лиш тоді, як ляжем спати.
Знаю вихід я, дівчата, виручає він не одного. Миколай все буде знати, якщо лист лишим для нього.
Дітвора щось вимишляє, подарунків дуже хоче, чудотворця ще немає, я ж на жарт мастак охочий. Агов, діти, добрий вечір, хто на подарунки ласить? Від святого я, до речі, бо він сам не має часу.
Ось і список, що ми хочемо. Шоколад, халва, горіхи, іграшки, книжки чудові, все, що треба нам для втіхи.
Так, приніс вам подарунки. Тут вони, у цій торбинці. Не цукерки, не ласунки, а різки. Ось для вас гостинці.
Це неправда, ми слухняні, правди приховати ніде, чемні, ввічливі, старанні, і Миколай до нас ще прийде.
Забирайся геть, Антипко, виправим записку. Браво, переходимо ми швидко, всі хороші наші справи.
Миколай все буде знати. Вчора посуд я помила.
Не забудьте написати, чашку все-таки розбила.
Годівничку ми зробили, щоб пташкам було де їсти.
А тоді по них з рогатки, що ні встати, ані сісти.
Я бабусі помагала перейти через дорогу.
А хто дав Сашку по вусі? Так, що вивихнув той ногу.
Прибирали ми у хаті і води набрали в діжку.
Не забудьте написати, що сміття все там, під ліжком.
Я пошила рукавичку для матусі на прихватку.
Ага, а сама поїла нишком всі цукерки й шоколадку.
Я слухняна, слово честі, все роблю, як скаже мама.
А як мама відвернеться, язика таки покаже.
Антипко, ти кажеш неправду. Та, мабуть, це все неспроста. Сприймемо твій глум, як пораду, і почнемо з початку листа.
Ми ніби в небесному стані, душа мов біленький папір, складаємо своїми словами листа під мелодію зір.
Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене. Уклінно тобі посилаю дитяче прохання земне. Складаю листа і дивлюся на власні думки і слова. Складаю листа е, і молюся, як вміє дитина мала.
Пробач дітворі, Миколаю, непослухи, шкоду й сварки. Служити тобі обіцяю, хай свідками будуть зірки. Святий Миколаю, будь ласка, зроби подарунок мені, щоб віра ніколи не згасла поміж людьми і в біді.